В обласному центрі естетичного виховання учнівської молоді відбувся прем'єрний показ дитячого мюзиклу «Весняна кольорова казка». У творчому заході взяли участь вихованці студії естрадного вокалу і танцювального зразкового колективу «Усмішка».
Мюзикл я написав як автор, і лібретто написала Маргарита Михайлівна Рагуліна. В цьому мюзиклі приймають участь наші учні, які виконують і головні ролі, і танцювальні епізоди.
Художній керівник студії естрадного вокалу обласного центру естетичного виховання учнівської молоді Генадій Рагулін говорить, дійство на сцені триває близько 30 хвилин. Актори мюзиклу різного віку.
Ви можете побачити, що діти у нас від самих маленьких і до самих, учнівського возрасту десь.
Генадій Рагулін розповідає, звіти у центрі естетичного виховання учнівської молоді проходять щороку, а дитячий музичний мюзикл полтавці побачать вперше.
Ми хвилюємося, тому що це перший наш дитячий мюзикл.
Творчі натхненники та учасники прагнуть зробити мюзикл гастрольним, щоб дійство оцінили жителі міст Полтавської області та України.